Привіт! Завітали на мій канал? І добре, бо сьогодні я поділюся з вами дуже смачним та корисним рецептом пісочного тіста. І хочу вам порадити одразу робити на дві порції, бо я, як завжди, до вас із найкращим рецептом. Цей рецепт тіста універсальний, тому ви можете робити з ним різноманітні тістечка з різноманітною начинкою. Але сьогодні у нас рогалики з абрикосовим варенням. Тож зважуємо. Борошно 300 грамів, сир 300 грамів, ванільний цукор або паста 10 грамів, масло вершкове 200 грамів, яйце, сіль 1/4 чайної ложки, цукор 60 грамів і розпушувач 10 грамів. У великій мисці змішуємо цукор, сіль, ванільну пасту та яйце. Відставляємо в сторону. В окремій мисці натираємо на великій терці масло в борошно та руками перетираємо в крихту, як на пісочне тісто. З'єднуємо сир та борошно, додаємо розпушувач та замішуємо тісто. Можете ще додати цедру лимону або апельсину, і тісто буде дуже запашним. Ось яке у нас вийшло гарне тісто. Накриваємо його харчовою плівкою та ставимо на 40 хвилин в холодильник або на 20 хвилин в морозилку, якщо часу не маєте. Дістаємо тісто з холоду та ділимо його на 4 рівні частини. Одну частину залишаємо, інші накриваємо плівкою та ставимо в холодильник. Підготуємо начинку. В миску викладаємо абрикосове варення та змішуємо його з борошном. Список всіх інгредієнтів для зручності завжди є в описі під відео. Готово! Повертаємося до нашого тіста. Притрушуємо робочу поверхню борошном та за допомогою скалки розкатуємо коло, ріжемо на 8 частин та на кожен шматочок викладаємо начинку по одній чайній ложці. І згортаємо в рогалики, прищіплюючи края, щоб начинка не витікала. Потім дістаємо тісто з холодильника і так само робимо з іншими частинами. Випікаємо рогалики при температурі 200 градусів 20 хвилин. За бажанням можете притрусити їх цукровою пудрою, але сьогодні в мене абрикосове варення солодке, тому я не притрушую. Друзі, як завжди, я вдячна, що ви були зі мною. Смачного вам! Щоб підтримати канал SweetWayLa і мене, ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на колокольчик, для того, щоб вам приходили сповіщання про нові відео.
Побачимось за наступними смачними рецептами!